Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо сьогодні для вас спеціальний випуск всіх наших справ на городі, в садочку, в будинку на період з 6 по 10 вересня 2023 року. І, як завжди, спочатку розглядаємо аграрний гороскоп, що ми можемо зробити на городі та в садочку. І не тільки, ще й з квітами попрацювати. А тож, у нас перший період, який ми зараз розглянемо, це 2 дні 6 та 7 вересня. Це період, коли місяць, спадаючий місяць, буде знаходитися в знаці Близнюки. Перехід місяця з 3 у 4 фазу буде 7 о 1 годині 21 хвилина. Тому плюс-мінус 12 годин у нас 6 зовсім випадає з різних робіт зв'язаних, але посіви тут і так не проводяться, але з розсадою випадає у нас час, і ми можемо після 14 години тільки займатися посадкою квіткових розсадних рослин. Чому? Тому що близнюки відповідають і люблять квіти. Ото можна тільки і в завчасно зволожений ґрунт після 14 години 7. Квіти. Що стосується квітів, збираємо насіння, гарно в близнюках, дуже якісне насіння, і тільки висаджуємо розсаду квіткових рослин. Це в нас дворічні, багаторічні, вже у багатьох готові, висаджуємо. Для кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. Поливи в ці дні не проводимо, підживлення також не проводимо. Це знак стихії повітря. В саду робимо обрізку та зелені операції. Зелені операції на будь-яких рослинах дуже гарно. Збираємо врожай для заготівель і робимо заготівлі на зиму, смаколиків готуємо. Квашення овочів не проводимо, але можна готувати настоянки та збирати лікарські рослини. Риболовлю на цей час не плануємо. Кімнатні овочі потребують захисту від шкідників та хвороб, якщо необхідно, проводимо зелені операції. Наступні 3 дні – це знак стихії води, це у нас рак. Аж увечері 10-го буде перехід в знак Лев. Але у нас місяць без курсу з 15 години 47 хвилин, тому постарайтеся посіви та роботу з розсадою до 12 години завершити. І ось що ми можемо робити 8-го після 9 години ранку, 9 та 10 до 12. Можна посіяти насіння редиски, редьки, дайкону. Це в теплих країнах. А якщо у вас є теплиця, можна і в теплиці посіяти, там, де вже і прохолодно.
Розсаду, будь ласка, будь-яку розсаду висаджуємо, пересаджування, пікірування, все це, перевалка, все це можна робити з розсадою 8, 9 та 10 до 12 години. Для квітів дуже багато уваги зараз їм приділяється, можна висаджувати, пікірування проводити, пересадку розсади квіткових рослин до 12 години 10. Для кімнатних рослин актуальні також поливи та підживлення. Це 8, 9, 10, будь ласка, поливи до 18 години, підживлення вранці зробіть. Наступний знак стихії вогню. Поливи проводимо 8, 9 та 10 до 18, це для всіх рослин, та підживлення також проводимо 8, 9, 10 вранці. В саду можемо проводити, якщо є необхідність, поливи, підживлення обов'язково з поливами, готуємо рослини до зимівлі. Обов'язково треба буде підживлювати рослини калієм. Далі у нас поливи підживлення 8, поливи підживлення 9 і 10 до 12 години у нас це буде час якраз роботи з підживленням, вранці краще. А ось посадка полуниці, багато хто питає, до 12 години дня. Ну а поливи до 18 години вечора 10-го проводимо. А ось, бачите, у нас стільки ні-ні-ні, червоні ні. Не можна в ці дні проводити зелені операції, це знак стихії води. Не можна збирати врожай і не можна робити заготівлі, тому що овочі в цей час дуже багато мають води і дуже швидко псуються. Квашення овочів теж в цей час дуже швидко псується. Настоянки теж не готуємо і не збираємо лікарські рослини. А от на риболовлю можна запланувати похід 8, 9 та 10 вранці. Для кімнатних овочів актуальні поливи та підживлення. 10-го поливи до 18 години, підживлення вранці. Самий пізній час – це до 12 години дня. А тепер ще одна важлива рубрика. Місяць для будинку, для здоров'я, знову ж таки на цей період, 6 по 10 вересня 2023 року. Нагадую, що всі розрахунки ми робимо за київським часом. Отож, спочатку дивимося на енергії, чи є у нас такі енергії для того, щоб розпочинати нові справи і купувати дорогі речі. На жаль, на цей час немає ніякої енергії. Це спадаючий місяць. Це, бачите, у нас перехід з третьої в четверту фазу. Четверта фаза – це вмирання старого місяця і підготовка до народження нового. Енергії зовсім немає. До речі, тут і Меркурій, який відповідає за купівлю дорогих речей, не тільки дорогих, він ретроградний. І по ведичній астрології Юпітер, Сатурн і Меркурій з 5 вересня до 15 вересня також ретроградні. Отож, у нас час не підходить для початку справи, ні, і не купуємо дорогі речі в цей період з 6 по 10.
Тепер йдемо в будинок. 6 та 7 джерело вогню, тут повинно бути все нормально, особливо якщо вітерець, сильний вітер, то може дим іти назад в будинок, а якщо нормальний, трошечки невеличкий вітерець, то тут все повинно бути в нормі. Стрижка волосся, будь ласка, на 6 не плануйте, у нас це перехід, бачите, перехід місяця займе час якраз для того, щоб не можна стригти в цей час. А 7-го частина теж дня, а після 14 години можна вже буде зайнятися стрижкою волосся. Стрижка нігтів також 6-го ні, а після 14 години 7-го. Фарбування волосся, будь ласка, це знак стихії повітря. Бережіть волосся, тому використовуйте органічну фарбу. Мити волосся можна ці 2 дні, сауну не плануємо, догляд за шкірою, маски працюють неефективно. Очищення шкіри у нас цикл йде, вони працюють дуже гарно. Зараз ці трави для того, щоб очистити шкіру. Очищення організму не плануємо і рукоділлям в цей час не займаємося. Для тіста актуально трохи більше рідини. Прання, прибирання можна проводити, але якщо сильно брудні речі, то краще їх перенести ось на 8-9. Ми зараз про це будемо говорити. Ремонтні роботи гарно пройдуть в близнюках, і провітрення речей також в близнюках все буде добре. 8, 9 та 10. В раці буде дим, будьте уважні, дим назад буде валити, тому не розпалюйте в цей час вогонь. Стрижка волосся, бачите, у нас одні дні. В раці, будь ласка, не стрижемо волосся 8, 9, 10, не стрижемо нігті, не фарбуємо волосся і не миємо волосся, і не плануємо сауну. Догляд за шкірою, маски працюють 8, 9, 10 до 19 години. Очищення шкіри цикл продовжується, очищення організму 8, 9 ні, 10 спосіб очищення організму анада екадаші. Рукоділля не плануємо на цей час, тісто пливе, я в цей час стараюсь тісто не готувати. Ось це важлива ця підказка, коли можна прати та прибирати і якість мати при цьому. Це у нас прання в знаці рак, дуже гарний час, і прання, і прибирання з плюсом 8, 9, 10 до обідньої перерви бажано це зробити, тому що далі вже почнуть працювати після обіду енергії стихії вогню, якість вже буде не така.
І не можна на цей час планувати ремонтні роботи та провітрювання речей. Не плануємо, якість буде погана. І обов'язково ми повинні вас попередити про можливі проблеми зі здоров'ям. І зараз розглянемо рубрику «Здоров'я», і в цій рубриці дізнаємося, які ж органи будуть вразливі в такі дні. В першу чергу 6 та 7 в Близнюках вразливі такі органи: легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна нервова та дихальна системи. Не можна проводити операції в цей час на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. Будьте уважні, в цей час загострюються хвороби дихальних шляхів, хвороби щитовидної та вилочкової залоз. І тепер ви розумієте, у нас під ударом дихальні шляхи, тому ніяка сауна в цей час не планується, та й під ударом вегетативна нервова система. Далі йдемо 8, 9 та 10 вересня 2023 року, перепрошую, в ці дні місяць буде знаходитися в знаці рак, а в цей час вразливі грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи. Не можна проводити в цьому знаці операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунку, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах. В цей час загострюються такі хвороби, як астма, трахеїт, пневмонія, гастрит, виразка шлунку, діабет, печія. Будьте уважні, не можна займатися голодуванням, якщо є проблеми, не очищуйте свій організм в цей час. І в цей час тільки можна використовувати для здорових людей очищення організму, а надо екадаш.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
то будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.